Існування України під загрозою. Так говорить Кирило Буданов у своєму інтерв'ю. А політичні експерти відхиляють можливість закінчення війни за 100 трампівських днів. Ба більше, цю інформацію взагалі спростували, називаючи її російським вкидом. Отож, які варіанти закінчення дає Захід, розповімо далі. Вітаю! Мене звати Вероніка Саратова. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Актуальні події країни та світу до вашої уваги. Керівник ГУР Кирило Буданов висловився щодо долі України у цій війні у зв'язку з останніми подіями. Про це повідомила «Українська правда». За його словами, відсутність перемовин може призвести до страшних наслідків.
Якщо до літа не буде серйозних переговорів, то далі можуть запуститись дуже небезпечні процеси для самого існування України.
Як вказано в матеріалі, Буданов розповів свої прогнози з холодною посмішкою. Загалом такі вислови мали місце на закритій зустрічі в Раді між керівниками парламенту, фракцій та командуванням Сил оборони. Під час неї учасники обговорювали реальний стан справ на війні. Отож, для України існує серйозна загроза, якщо до літа не відбудуться переговори з Росією. Теперішній стан економіки, відносин з західними партнерами та сусідніми державами, а також динаміка військових дій на фронті змушують задумуватись над тим, який запас міцності має держава. Водночас питання виборів на фоні інших позицій є другорядним, адже на кону взагалі існування країни. Президентські та парламентські кампанії є лише справою майбутнього.
Наскільки далекого буде залежати від багатьох факторів, головні з яких ситуація на полях боїв та прогрес у переговорному процесі.
Сам президент вже коментував тему виборів у низці своїх інтерв'ю. Його вислови точно відображають загальний стан невизначеності всередині владної команди.
В Україні всі розуміють, що вибори неможливо зробити, поки не закінчиться війна, або треба змінювати законодавство. Я вважаю, що вибори відбудуться одразу після закінчення воєнного стану. Або парламентарям треба зібратися і змінювати законодавство, що буде зробити дуже важко, тому що суспільство проти. Для мене другий строк не є фокусом сьогоднішнього дня, я не знаю, як закінчиться ця війна.
А як же щодо плана Трампа закінчити війну за 100 днів? Про це вже висловилися в Офісі президента. Що там кажуть та про які ще сценарії закінчення війни говорять? Додивіться це відео, щоб дізнатися найцікавіше. В Офісі президента України відреагували на мирний план закінчити війну за 100 днів. Про це висловився Андрій Єрмак, говорячи, що такого не існує, а опублікований план – це всього лише вкиди, які легалізовують росіяни. Крім того, керівник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко у своєму телеграм зазначив, що так звані мирні плани, які з'являються у західних ЗМІ, всього лише публікації для залучення трафіку.
Всі так носяться з планом завершення війни від The Sunday Times, так ніби це щось дотичне до реальності, а не просто публікація у звичайному медіа заради трафіку.
Жодного доступу до інформації та розуміння реального стану справ там немає, поверхневий аналіз.
Нагадаємо, нещодавно в мережі з'явилася інформація про те, що Трамп доручив генерал-лейтенанту у відставці Кіту Келлогу завершити війну в Україні за 100 днів. Тоді на цю новину відреагували досить скептично, адже не повірили, що ці дати справді є дійсністю, що й виявилося правдою. Однак політолог Ігор Рейтерович у своєму коментарі для РБК Україна підтвердив той факт, що самі перемовини можуть відбутися за 100 днів, і це є більш реально, ніж 24 години, про які говорилося раніше. Для цього не повинна й закінчуватися підтримка України з боку США.
Перемовини перемовинами, але вони, як сказав Трамп, повинні відбутися з позиції сили. Тому вони повинні, і я думаю, будуть підтримувати Україну і будуть йти ці процеси.
У свою чергу The Times раніше писав, що аналітики виділили 4 реалістичні варіанти завершення війни Росії проти України. Є як погані, так і хороші варіанти. Усі вони виключають раптову смерть Путіна, але передбачають єдине – Україна потребує підтримки президента США Дональда Трампа. Отож, що за варіанти закінчення війни? Перший сценарій – поразка України. Затяжна війна та втрата підтримки США можуть обернутися для України поразкою, хвилею біженців у Європу та репресіями. НАТО втратить позиції, а Росія наблизиться до кордонів Польщі. Трамп, критикуючи вихід з Афганістану, ймовірно уникатиме подібних рішень. Сценарій номер 2 – поганий мир. Без підтримки Заходу Україна може погодитися на невигідну угоду з Росією, що передбачатиме поділ територій і проросійський уряд. Це стане поразкою для Києва і його союзників, а Росія отримає тріумф. Третій варіант сценарію – заморозка конфлікту. Третій сценарій передбачає припинення бойових дій без мирної угоди, що заморозить конфлікт із ризиком повторного загострення, як після мінських домовленостей. Держсекретар Марко Рубіо в одному з інтерв'ю висловився про цей варіант.
One of the primary goals of American foreign policy is the promotion of peace.
Ми хочемо зробити все можливе, щоб завершити цей конфлікт стабільно.
Of course, peace through strength, peace and always without abandoning our values.
Ми не хочемо просто припинити бойові дії, щоб через кілька років усе почалося знову.
But I think it's extraordinary that
І останній, четвертий сценарій – мирне врегулювання. Зміцнення позиції України завдяки підтримці США може забезпечити економічну стабільність, суверенітет і міжнародні гарантії безпеки. Хоча повернення до кордонів 91-го року мало ймовірне, реальним виглядає укладення угоди, що захистить суверенітет. Підтримка США через санкції, військову та економічну допомогу є ключовими для цього. Окрім вислову про фейкові 100 днів, в Офісі президента також розповіли, коли ж все-таки Зеленський зустрінеться з Трампом для вирішення політичних питань. За словами Андрія Єрмака, під час дискусійної панелі «Формула миру для України» в межах Всесвітнього економічного форуму у Давосі зустріч може відбутися вже незабаром, адже Україна не може втрачати жодної хвилини. Оскільки триває війна, Київ хоче якомога швидше познайомити нову адміністрацію у США із ситуацією на фронті, Українською стратегією миру та перемоги. Також Єрмак підкреслив, що Зеленський ніколи не погодиться ні на територіальні компроміси, ні на мову ультиматумів, яку активно застосовує ворог. За його словами, Україна не вимагає нічого більше, крім того, що зафіксовано в резолюціях міжнародного права і що є відповідно у формулі миру та плані перемоги. До того ж, жоден із варіантів рішень, що хоч трохи схожі на Мінськ-3 та Мінськ-4, також не підходить президенту. Торкнувшись теми ядерної зброї, Єрмак наголосив, що якби вона у нас була, цієї війни ніколи б не було. За його словами, всі у світі мають зрозуміти, що лише ядерна зброя працює як гарантія безпеки, особливо коли йдеться про агресію ядерної держави проти неядерної. У цьому контексті він звернув увагу на політичну відповідальність підписантів усе ще діючого Будапештського меморандуму, який не запобіг війні. Коли ж буде зустріч Зеленського з Трампом та які будуть підписані документи, будемо спостерігати. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити найважливіші новини. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, та чи правий Буданов, що перемовини просто необхідні для існування України. Дякуємо, що дивитеся нас. Бережіть себе. На все добре.